Бабуся Мілі старіє, це дуже і дуже прикро. І нам відомо, що її зріст зменшується на одну четверту сантиметра щороку. І бабуся хоче дослідити це питання і визначити, на скільки сантиметрів вона стане менша протягом наступних трьох років. І нам, відповідно, треба скласти рівняння, яке описує цю ситуацію, і обрати серед трьох запропонованих варіантів один, який є правильним. От у нас є перше рівняння, друге і третій варіант, який каже нам, що жоден з варіантів, наведених вище, нам не підходить. Отже, що ми тут взагалі маємо? Ми знаємо, що зріст бабусі саме зменшується на одну четверту сантиметра щороку. Тобто, якщо він зменшується, то у нас буде мінус одна четверта сантиметра щороку. Саме мінус, бо, знову ж таки, зменшується. І проміжок, на якому бабуся буде досліджувати це питання, це три роки. Тобто вона протягом трьох років буде засікати, на скільки змінився її зріст. Тож, що ми маємо? Ми маємо перший рік, другий рік і третій рік. Протягом першого року бабуся стала менша на одну четверту сантиметра. Так само, як протягом другого року, і так само, як протягом третього року. І її загальна, і її загальна зміна її зросту – це сума оцих от мінус одна четверта. Тож ми їх всі додаємо і отримаємо три рази по мінус одній четвертій. І обираємо відповідну відповідь. Це в нас оця от перша відповідь, саме вона нам підходить і вона є правильною. От дивіться, кожен рік, кожен рік, кожен рік зріст бабусі зменшується саме на одну четверту сантиметра. І ці зміни відбуваються протягом трьох років. Тож мій... І ці зміни відбуваються протягом трьох років. І ми мінус одну четверту множимо на три. Другий варіант нам не підходить, бо тут у нас саме мінус три. Трійка відповідає за роки, і якщо в нас роки від'ємні, то ніби бабуся рухається назад у часі. Вона винайшла машину часу. Уявляєте собі, ну такого бути не може. Тому, очевидно, цей варіант нам не підходить. І третій варіант так само ми відкидуємо, бо ми вже обрали перший варіант як правильний. Отже, третій варіант, який каже нам, що жоден з наведених варіантів вище нам не підходить, а Відповідно, нам не підходить. До другого прикладу, зомбі втрачав по три кінцівки кожен день протягом чотирьох днів. І наступне рівняння описує цю ситуацію. Мінус три помножити на чотири дорівнює мінус дванадцять. Окей. Тож, три кінцівки. Зауважу, до речі, що зомбі не є типовим, він ніби з іншої планети. І ці оці втрачання кінцівок в нас відбувалося протягом чотирьох днів. І, власне, ми беремо три кінцівки, які відпадають кожні. І ми ніби беремо три кінцівки, які відпадають кожен день, і множимо їх на чотири, на чотири дні. І в результаті ми отримаємо кількість, кількість кінцівок, які за ці чотири дні в сумі відпадуть. Тож у нас був перший день, другий день, третій день та четвертий день. На перший день у нас відпало три кінцівки, так само на другий, третій і четвертий. Якщо ми оці от відпавші всі кінцівки додаємо, то в нас вийде мінус дванадцять кінцівок, тобто ніби дванадцять кінцівок відпало. І ці мінус дванадцять, оце от число мінус дванадцять нам каже саме про те, скільки зомбі втратив кінцівок за оцей от період часу в чотири дні. А не за те, скільки кінцівок, власне, наразі у цього зомбіка. Ну, не може бути від'ємна кількість кінцівок, хіба що це якась інша планета в іншому всесвіті, але в такого в умові немає, тому ми цим нехтуємо. І третій варіант, жоден з наведених варіантів, нам також не підходить, бо ми вже обрали перший варіант і погодили, що він є правильним. І до останнього завдання певне реаліті-шоу втратило загалом дев'ять тисяч глядачів за останні три місяці. І це реаліті-шоу втрачало однакову кількість глядачів кожного місяця. І нам дане рівняння мінус дев'ять тисяч поділити на три дорівнює мінус три тисячі. І нам треба визначити, за що ж відповідає оце от мінус три тисячі, що ми взагалі отримали. Тож спочатку розберімося. Наше реаліті-шоу втратило саме дев'ять тисяч глядачів. Тож, якщо ми втратили їх, то в нас стаб... Тож, якщо ми їх втратили, то в нас ніби стало мінус дев'ять тисяч глядачів за три місяці. І коли ми ділимо загальну кількість глядачів, яких ми втратили, тобто мінус дев'ять тисяч на три, на три місяці, то ми отримаємо кількість глядачів, яку ми втрачали кожного місяця.
Тож кожного місяця ми втрачали саме мінус три тисячі глядачів. І це дійсно є правдою, бо в нас є умова, що кожного місяця ми втрачали саме однакову, однакову кількість глядачів. Отже, обираємо як відповідь, як відповідь жоден з наведених варіантів. Дивіться. Перший варіант нам каже, що зараз шоу дивиться на три тисячі менше людей порівняно з трьома місяцями тому. Ну ні, бо зараз в сумі шоу перестало дивитися аж дев'ять тисяч глядачів. Ну і це явно не три тисячі. Тож у нас варіант на три тисячі менше глядачів настало, не підходить. Окей, загальна зміна кількості людей, які дивляться шоу, становить мінус три тисячі. Ну, теж, по суті, те саме, що минулий варіант, так? Бо загальна зміна у нас становила мінус дев'ять тисяч глядачів. Отже, як правильний варіант відповіді обираємо саме цей.